Привіт, шановні українці! Дієслово to be. Минулого разу ми з вами проходилися по всіх його формах. Воно таке дуже активне дієслово, дуже важливе в англійській мові. Якщо ви, ви його ще не продивились це відео, будь ласка, обов'язково подивіться. А сьогодні я вирішила помогти вам, щоб ви не загубилися в цих джунглях англійської граматики. І сьогодні ми будемо робити звичайну вправу. Тренувати використання дієслова to be в майбутньому, теперішньому, минулому часі. У нас буде маленький текст, де ми будемо розбирати речення за реченням з читанням і перекладом. А також я буду переглядати ваші речення, які ви мені прислали. Давайте починати і не будемо боятися помилок. Let's not get scared of mistakes. Я є. I am. Вони були. They were. Ми будемо. We shall be. Знову ж нагадую вам, якщо ви скажете we will be, в Америці і в Британії, в Англії це не буде вважатися за помилку. Сучасна мова вже е, не вважається помилкою, але в офіційних документах перша особа однини і перша особа множини буде вживатися з shall, формою shall, додатковим дієсловом, яке додається до інфінітива to be без частки to. І в нас буде I shall, we shall. Але якщо я скажу I will, це не буде помилкою в розмовній мові. Я буду. I will be. Я є. I am. Я була. I was. Він буде. He will be. Вона є. She is. Воно було. It was. Ви будете. You will be. Вони є. They are. Вони були. They were. Вони будуть. They will be. Ти є. You are. Ви є. You are. Ви будете. You will be. Ти був. You were. Ви були. You were. А тепер перекладемо з місця на місце. Я є. I am. Ти був. You were. Ви є. You are. Вони були.
They were. Ти будеш. You will be. Ми будемо. We will be. Граматично правильно. We shall be. Я буду. I shall be. Я була. I was. Воно є. It is. Воно було. It was. Воно буде. It will be. Ми будемо. We shall be. Ви є. You are. І ви можете повертатися до цієї вправи, переслуховувати її і тренуватися. В даному випадку повторювання легш, найлегша форма запам'ятовування, часте повторювання. А тепер дивимося на ваші речення, які ви мені прислали. I will teach English. Я думаю, що в даному випадку малося на увазі «я буду вчити англійську». Але є в англійській мові два слова – to teach і to learn. To learn – це вчитися, а to teach – вчити когось. І оскільки в нас в українській мові є одне слово «вчити», українці роблять помилку тут. Треба розрізняти. Якщо я когось вчу, я I teach English. Я вчу, наприклад, вас англійську. I teach English. А якщо ви самі вчитеся, ви вивчаєте англійську, і у вас буде вживатися слово learn. Якщо в даному випадку е, малося на увазі я буду вчити англійську, I will learn English. I will learn English. Я буду вчити англійську. А якщо малося на увазі, що я буду когось вчити англійську, тоді треба казати I will teach English. Ось так. Друге речення було Thank you very much for your lesson. Дуже вам дякую за ваш урок. Не вам. Дуже дякую за ваш урок. Правильно сказано речення. Якщо ми хочемо е, підсилити дякую, ми можемо сказати дуже дякую. Thank you very much. Дуже дякую перекладається на англійську Thank you very much. For your lesson – за ваш урок. Добре сказано. Наступне. I liked this video. Do not stop. Мені сподобалося це відео. До дієслова присудка тут додається закінчення ed, що означає, що це є минулий час. Так, за правилами утворюється минулий час. Мені сподобалося це відео. This video. Do not stop. Наказова форма «Не зупиняйтеся». Добре сказано.
Наступне речення. I'm very scared to write sentences here. I think that I will take many mistakes, but I will try to do it next time. Дуже гарно написано, до речі, є там маленька помилка, і ми зараз до неї доберемося. Як воно перекладається? I'm very scared to write sentences here. Я дуже налякана, а можна сказати, я боюся писати речення тут. Так буде дослівний переклад. Я дуже боюся тут писати речення. I think that I will make many mistakes. Я думаю, що я зроблю багато помилок. But I will try to do it next time. Але я постараюся зробити це наступного разу. От у нас в другому реченні є така ідіома, усталий вираз. To make mistakes. Робити помилки. To take mistakes, дослівний переклад був би брати помилки. І в даному випадку to take mistakes не можна правильно вжити, навіть не можна його перекласти як брати помилки, воно не вживається, це неправильно навіть сполучення слів. To make mistakes. Робити помилки. To make a mistake – робити помилку. But I will try to do it next time. Але я постараюся зробити це наступного разу. Next time – наступного разу. Гарний вираз, до речі, в англійській мові, який вам можна вивчити. To try to do something – постаратися зробити щось. To try – старатися. Ось такі у вас були речення. А тепер переходимо до короткого тексту. Спочатку я його прочитаю, щоб ви його прослухали. Потім ми розберемо кожне речення. А потім я буду читати повільно речення за реченням, буду давати вам можливість, щоб ви його повторили. My name is Stas, and I am a student. Yesterday I was at school. I studied for my exams. Today I am at home because it is a holiday. Tomorrow I will go to the park with my friends. I am excited to see my friends. Перше речення. My name is Stas. Дослівно буде перекладатися «Моє ім'я є Стас». По-українськи ми будемо перекладати звичайним перекладом «Мене звати Стас». And I am a student. І я є студент. I am, бачите, я є. My name is, моє ім'я є. Is в однині вживається, тому що ім'я це є однина. And I am a student. І я є студент.
Наступне речення у нас підсилюється двома е, словами, які вказують на минулий час. Перше це є yesterday, вчора. І дієслово у нас є I was. Я був у школі, at school. Yesterday I was at school. Вчора я був в школі. I studied for my exams. Я вчився, я підготовлювався до екзаменів. Studied. Бачите, там E D додається до слова. Воно трошки змінюється. Ста, ста, слово, дієслово to study, воно завершується на приголосну Y, перед якою йде е, ще одна приголосна. І оскільки в такій ситуації там зміна відбувається в корені дієслова. Але ми ще з цим будемо розбиратися. Саме основне зараз знати, що закінчення E D вказує на минулий час. І в нас є, бачите, yesterday I was at school. Вчора я була в школі. Це Стас говорить, він був в школі. Я вчився, підготовлювався до екзаменів. I studied for my exams. Exams у нас є іменник. Множина іменників утвориться за допомогою закінчення E S або S. І бачите, тут вже в нас є множина. Не до одного екзамену Стас підготовлювався, а до декількох. Наступне речення. Today I am at home because it is a holiday. Today – гарне слово запам'ятати, сьогодні. В попередньому реченні ми мали yesterday – вчора. В цьому реченні ми маємо today – сьогодні. I am at home. Я дома. Because it is a holiday. Тому що, дослівний переклад, це є свято або вихідні, holiday. Тому що в нас вихідні, тому що вихідні, отак би ми сказали. Ем, треба замітити, що коли я чую, як українці вчать англійську мову, вони мають тенденцію починати речення з because, оцього слова because, тому що, зв'язуючого слова. Так робити не потрібно. Питаються тебе, а чому ти це робиш? Тому що я голодний. Чому ти їш ковбасу? Тому що я голодний. Нас так можуть відповідати. Тому що. Але в англійській мові зі слова because речення не починається. Потрібно сказати я їм ковбасу, тому що я голодний. Що це в нас за приклад, правда? Ну, вже такий є, який є. Вас питаюся, why do you do this? Чому ви це робите? Because I want to go home. Тому що я хочу піти додому. Ні, я це роблю, тому що я хочу піти додому. Не починайте з речення з because.
Наступне речення. Tomorrow I will go to the park with my friends. Завтра дуже гарне слово запам'ятати. У нас є yesterday – вчора, today – сьогодні і tomorrow – завтра. I will go to the park with my friends. Розмовна мова I will. Бачите, тут використовується. Але я можу сказати I shall go to the park with my friends. Вас зрозуміють в будь-якому варіанті, і в двох варіантах це не буде уже помилкою. Tomorrow I will go to the park with my friends. Завтра я піду гуляти в парк з моїми друзями. Або я йду до парку з моїми друзями. I am excited to see my friends. Я радий бачити моїх друзів. To see my friends – бачити моїх друзів. I am excited. Слово excited, прямий переклад I am excited. Я збуджений, я переповнений почуттями. Але в даному випадку я радий бачити моїх друзів. Давайте читати разом. My name is Stas. And I am a student. And I am a student. Yesterday I was at school. I studied for my exams. Today I am at home because it is a holiday. Tomorrow I will go to the park with my friends. I am excited to see my friends. І ще раз. My name is Stas and I am a student. Yesterday I was at school. I studied for my exams. Today I am at home because it is a holiday. Tomorrow I will go to the park with my friends. I am excited to see my friends. А я рада, мої шановні українці, що ми разом з вами вчимо англійську мову. Напишіть, чи вам підходить така форма перекладати наші уроки з граматики і фонетики отакими вправами. Всього вам найкращого, бувайте, побачимося в нашому наступному відео. Слава Україні!